Верба і калина – народні символи України. Привіт, друзі! Мене звати Оксанка. З давніх давен український народ зберігав свої традиції, створював обереги. Ви вже знаєте, що існують українські народні символи. Пригадаймо, що вони означають для нашого народу. Один із цих символів є дерево верба. Чому ж це дерево так шанують в Україні? Здавна існує традиція висаджувати вербу на городі та біля ставка, криниці. Вона оберігає джерельця та річки від забруднення. У народі кажуть, там, де живе верба, живе і вода. А ще з верби плели кошики. Верба має цілющі властивості, вона рятує від болю. Верба й донині є символом України. Ще одним символом України є кущ калини. У народі цінують калину ще за те, що вона лікує людей. З ягід також варять кисіль, джем, варення. Дівчата соком стиглих ягід протирають обличчя, щоб було красиве, садять калину біля будинку, а особливо біля криниць, щоб вода в криниці була прохолодною. Весною вона радує нас цвітом, а осінню – ягодами. Багато є прислів'їв та приказок про вербу та калину. Де росте верба, там джерельна вода. Дівчина красива, як у лузі калина. Дівчинка у вінку, наче калина у цвіту. Без верби і калини немає України. Щоб краще пригадати народні символи України, пропоную вам разом зі мною пограти у гру «Народні символи та обереги». Якщо ви бачите на картинці український народний символ, будь ласка, поплескайте в долоні. Якщо ви бачите народний символ іншої країни, потупайте ніжками. Бажаю успіху!
Молодці! Ви справились з завданням. До побачення!